Скіфе, радий тебе бачити, друже. Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя. <laughs> Жива.
Координати закинув. Поквапся.
Зараз час такий. Час можливостей.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.